Зараз ми знаходимося на кінцевій зупинці першого трамваю. Це диспетчерський пункт, де розгорнутий пункт незламності. Цей пункт незламності призначений для розміщення, для тимчасового розміщення людей в разі сталого порушення системи жизнезабезпечення. Він розгорнутий і обладнаний згідно вимог постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять нуль один від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Крім того, ка пе ОМЕТ розгорнуло всього п'ять пунктів незламності, які розташовані за адресами вулиця Балковська, один дроб один, це кінцева зупинка двадцятого трамваю на диспетчерському пункті, вулиця, вулиця Хімічна, два дроб один, це кінцева зупинка восьмого тролейбусу, та вулиця Степова, шість дроб один, це кінцева зупинка третього тролейбусу. П'ятий пункт незламності розгорнутий за адресою вулиця Корольова, шістнадцять, це гуртожиток, гуртожиток ка пе ОМЕТ. Дані пункти незламності готові до роботи. Здесь маються всі необхідні речі, які визначив постанова Кабміну, в тому числі уголок для розміщення дітей. Всі пункти незламності розраховані до розміщення, для розміщення до сорока людей. Здесь є чергова, є здесь черговий, який розміщується на цьому пункту незламності. Крім того, цей диспетчерський пункт працює цілодобово. У разі повного блекаута можлива робота в цілодобовому режимі.